І так, всім привіт, у нас продається такий RENAULT Koleos. Покажу його цінник. Просторний салон, чотири електростеклоподйомника, електричне регулювання зеркал, просторний салон, дуже просторний шкіряний салон. І так, його цінник: RENAULT Koleos, дизель два нуль, коробка передач механічна, рік дві тисячі десятий, пробіг двісті тридцять п'ять тисяч, привід передній. Була, була ціна вісім тисяч сімсот, вона зараз продається за вісім тисяч п'ятсот. Такий звичайний салон в нього, простий пластик, мультикермо, його бортовий комп'ютер. А також у нас це авто, точніше всі автівки можна придбати в кредит. В кредит звертайтесь за цими номерами телефонів. В нього тут є ручки, світло, ось така панелька, е, зеркальцо, козирьок. На передньому пасажирі електростеклоподйомники, бардачок маленький, електричний ручник, підстаканник, два підстаканника. Тут ключі, тут система старт-стоп, ліпісточки в нього є. І так, покажу вам задній ряд зараз. Задній ряд в нього такий от. В салоні в нього там в багажнику все є, все в комплекті. Вот так от авто виглядає. Все, купуйте авто, всім гарного дня.